Розвідники з Кропивницького тренують пластунів на одному з полігонів, де відпрацьовують тактику бою спецпризначенці. Юнаки з патріотичної організації «Пласт» організували вишкільний табір «Легіон». Збір присвячено загиблому офіцеру третього полку спецпризначення Євгену Подолянчуку, який загинув у Донецькому аеропорту. Євген свого часу також був пластуном. Про те, як юнаки загартовуються на справжніх чоловіків, далі дивіться у сюжеті.
Мамо рідна Україна, Поцілуй, благаю сина, поцілуй, благаю сина, бо мені це не байдуже. Бо мені це не байдуже. Прощавай, не плач, мій друже. Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Ось так, співаючи патріотичні пісні, юнаки з усієї України йдуть на полігон, аби перейняти досвід у тих, кого вже прозвали кіборгами. До цього хлопці пройшли вишкіл у Карпатських горах. І лише ті, хто витримав мандрівку, дійшли до Кіровоградщини. Свої тренування присвятили загиблому на сході побратиму.
Євгена ставили як за приклад. Тобто, адже наш табір, він покликаний заохотити хлопців служити в армії. Ось, Євген, він був саме таким прикладом. Він спочатку поїхав на табір, потім поступив в сухопутку і віддав своє життя за Україну.
Дмитро на такому вишколі вдруге вважає за обов'язок бути захисником батьківщини, а пластунську таборівку сприймає як підготовку до реальних бойових дій.
Для мене є дуже важливим, наприклад, ну, захищати. Ну, мої батьки, типу, та проти, там, бо бояться за мене, все переживають. Захистити країну потрібно. Тобто ми є кожен, там, наприклад, патріотом, але не кожен може туди поїхати і захищати. Ми, в принципі, вчимося зараз цього.
Інструкторами для юнаків виступили вояки, які нещодавно повернулись із зони бойових дій. Жодних поступок на юний вік пластунів солдати не роблять, все як у професійній армії.
Трошки важко, сам автомат важить близько трьох кілограм, ще бронежилет, і це трохи виснажує.
Стараємося навчати вже з урахуванням того досвіду, який набули в зоні виконання бойових завдань в антитерористичній операції.
Протягом тижня скаутів навчали тактичної підготовки, групових переміщень, вогневої оборони та саперних азів. Вчили пластунів і не полишати побратимів на полі бою. Під щитом оборони поранених евакуюють.
Єнот, єнот, чуєш, чуєш? Все добре? Все добре? Потрібно його евакувати. Для того, щоб його евакувати, будемо викликати якусь допомогу чи якусь службу. От, якщо це переважно на полі бою, то потрібно самостійно буде це зробити.
На завершення для хлопців підготували найцікавіше випробування – стрільбу з автоматів справжніми бойовими патронами.
Відмінник, усі вразив, молодець. Бігом марш.
Інструктори, ну, дуже високого і кваліфікованого рівня. Нас, мабуть, вперше за двадцять років, що ми мали таку можливість. І ми, ми дуже вдячні і дуже задоволені.
Від такого вишколу пластуни у захваті. Дмитро настільки добре себе показав, що спецпризначенці запропонували йому перейти на професійну службу до полку.
Вони почали мене кликати контрактником, бо, ну, типу, я дуже викладався, показував себе і цікавився цим всім. І вони, типу, сказали, давай, типу, до нас на контракт. Почав серйозно над цим задумуватись.
По завершенні табору восьмеро найуспішніших його учасників отримають відзнаку – спеціальний хрест. Ті ж, кому не пощастило, можуть спробувати свої сили у наступному році.